Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас, ой, здається, дев'яте червня, двадцять п'ятий рік. І приїхали ми на просо своє. Ось та друга ділянка, де ми боролися із совкою. Приїхали подивитися, що тут з совкою твориться. Ну, що бачимо, ось валяються наші рослинки. Але це валяється, тому що зайці тут, собаки, блін, вон, танцювали. Зараз пройдемося, глянемо. Ну, якось я на перший вигляд не бачу, на перший погляд не бачу. Але бачимо те, що я казав, розвиток рослин. На тому полі, де ми обробляли вчора. І тут густина, розвиток рослин дуже-дуже вирізняється. Ну і ще одна, як не совка з'їсть, то все одно нам косити не буде що, тому що бачимо, просто вилягає. Це те, що я завжди казав, воно почало, почало кущитися. І зараз, якщо впродовж декілька днів не пройде дощ, йому буде капздець. Бачимо, воно ось починає кущитися, але тримається воно, ось, дивимось, на ось тому тонесенькому волосочку. Ну, ви представляєте, як воно може питання бути пожива на отаку велику рослину з того тоненького волосочка. Звісно, йому буде срака жопа. І от я не знаю, що заїхати потрібно обробити гербіцидом. Ну, мабуть, не буду поки що робити гербіцидом, тому що зробимо тільки гірше. Та й якщо щось пропаде, то вже пропаде. Ну, що я хочу сказати, що дохлої совки я не бачу, ну, вона, мабуть. Але й свіжих рослин я теж не бачу. От є такі засохші, ті, що вже давно засохли. Тоді, як вона була, ми приходили, то було дуже багато свіжих рослин. А зараз, ну, все таке ось те, що було засохше. Вже давно вона з'їдена. Тож маємо надію, що ми совку все-таки прибрали. Мабуть. Да. Дуже плачевна ситуація. Косить на цьому полі, мабуть, не буде що. Нам з цим полем вічно не везе чомусь. Чомусь воно якесь заколдоване. Бачимо, який стан рослин, вони попадали, полягали. Ну, як я кажу, все, що від нас залежить, ми робимо. Ми сіємо з добривом, кормимо, боремося з шкідниками, з бур'янами. Ну, а природа вносить свої корективи і вирішує, як нам жити далі. І не тільки природа, і багато інших факторів теж вирішують. Вон тут бачимо, як була совка, прямо виїла повністю. Повністю таке місце винищене. І все, свіженьких, свіжих немає пошкоджень. Ну, будемо надіятися, що все добре. Загальний план не, непоганий начебто, але, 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 все, тримаємось, працюємо, все буде добре.